Наш. Я почувався самотньо в цьому домі, особливо навесні. Цьому будинку потрібна жінка.
А жінці потрібен будинок.
Так. Так. Так, чому так тихо? Куди всі попропадали? Чому ніхто не працює?
А он, два кабани вилупились на мене замість того, щоб робити.
Хто це? Здається.
Це я, Сімеон.
А це я, Пітер.
Чому не працюєте?
А ми вийшли вітати тебе, бабусю. Тебе і твою молоду.
Молоду.
А, це ваша нова мати, халамидники.
Бачу.
Ой, і я теж.
Я піду, огляну свій дім.
Її дім.
Коли стрінете там Евіна, побережіться сказати, що цей дім ваш.
Евін?
Ага.
І Евінові скажу.
Він придурок, не звертай на нього уваги. Весь матір пішов.
Ха, папусю! Він весь в тебе пішов. Точнісінька копія, твердий горішок. Він перегризе тобі горлянку, дай тільки строк.
А ну до роботи. Ех, яке гарне небо. Воно тепле, мов свіжозорана рілля. Я, здається, змирюся з Евіном. Тепер, коли його брати-грішники пішли дорогою в пекло, у мене не лишилося нікого, окрім Евіна.
А я? Хіба я тобі незаконна дружина?
Так, ти дружина. Троянда ти моя, сорочка.
Тоді слухайте мій наказ. Роздивіться все. Пильно роздивіться. Ладнайте вози, мазниці, випробуйте зброю, та щоб по парі коней було на кожного козака, та взяти пар зо 200 волів, тому що на переправах і грузьких місцях знадобляться воли. І от що я вам, панове, наперед скажу. Я знаю, є та й серед вас такі, що тільки хай Бог пошле яку нагоду, так зразу і почнуть дерти китайку на онучі. Киньте геть таку чортову звичку. Беріть лише зброю, якщо трапиться добре, та червінці й срібло, тому що вони ємкого характеру і знадобляться у всякому випадку. І от що вам, панове, наперед скажу. Якщо хто в поході нап'ється, то не буде йому ніякого прощення.
Вірно.
Як собаку звелю прив'язати його до обозу і кинути на розклювання птахам. Хто б він не був, навіть самий доблесний козак з усього війська.
Вірно. Правильно.
А тепер за діло, хлопці, за діло! Не поспішаючи, беріться за діло!
До діла!